Сквер авіаторів, парк Перемога, ПДУ, ремонт та благоустрій столиці. Повернення додому з України на наших номерах. Дубосари спортивні, ще два об'єкти розпочнуть будувати цього року. Навчання на відстані, студенти від четверга на дистанційці. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Сквер авіаторів, парк Перемога, Придністровський держуніверситет. Об'єкти чекають на своє оновлення. Сьогодні президент провів інспекцію у столиці. Про порядок справ доповідав глава держадміністрації. В день студента у маршруті президентської інспекції головний виш республіки. У центрі уваги храм Святої Тетяни, покровительки студентства. Дерев'яну церкву необхідно зміцнити. Основні ремонтні роботи зараз відбуваються у двох корпусах університету. Якість будматеріалів та технологія робіт у центрі уваги Вадима Красносельського. Головна умова від президента – всі лекційні аудиторії мають бути збережені. Кабінети та кафедри поділять на зони перегородками. У рамках фонду капвкладень закладено 6 мільйонів рублів на придбання обладнання та 9 мільйонів на ремонт.
Принципиальный вопрос.
Важливе питання – це обладнання. Заздалегідь треба продумувати. Необхідно замінити увесь інвентар, меблі та укомплектувати аудиторію сучасним обладнанням. Список у вас є, необхідні кошти виділені, потрібно їх освоїти та знайти прийнятні варіанти щодо якості. Потрібно зробити ремонт якісно на довгий час.
Сквер авіаторів, столичний мікрорайон Жовтневий, улюблене місце тираспольчан для прогулянок. Об'єкт заслуговує на оновлення. Незабаром тут встановлять нову плитку, облаштують дитячий майданчик, у перспективі з'явиться фонтан.
Вообще, как видится развитие этого?
Взагалі, як бачиться розвиток цього скверу, ми хотіли замінити повністю усю плитку. Тут ми зробили дитячий майданчик, впорядкували озеленення.
На реконструкцію чекає і міський парк «Перемога». Роботи тут проведуть у кілька етапів. Насамперед упорядкують центральну частину парку. Потрібно облагородити фонтан, відремонтувати сцену, необхідна і заміна покриття доріжок та прогулянкових зон. Вадим Красносельський доручив підготувати проєктно-кошторисну документацію та визначити, що необхідно виконати цього року. Середньодобова захворюваність на коронавірус зросла вдвічі. Знову розгортають ковід-госпіталі, зараз їх 8. Знову працює корона-центр у Бендерській дитячій лікарні, столичному госпіталі ветеранів та психіатричній лікарні села Вихватинці.
Омікрон. Всі розмови тільки про нього. Новий штам точно заразніший за дельту. Вже мільйони хворих у всьому світі. Різке зростання і у нас. Фахівці впевнені, це почерк омікрону.
Большинство пациентов сейчас обращаются еще с такими симптомами.
Більшість пацієнтів зараз звертається з такими симптомами, як сильний головний біль, біль саме у нижній щелепі та зубах. Ми викликали стоматологів, вони оглядали, начебто немає клінічних проявів у цих пацієнтів, які надходять. Вкрай важких останніми днями, слава Богу, не так багато було. Сподіваємося, як кажуть наші колеги з-за кордону, що все-таки омікрон протікатиме у легшій формі, якщо він не буде ускладнений іншими штамами.
Захворювання зростає у геометричній прогресії, кажуть лікарі. Думка російських вчених: омікрон дедалі частіше схожий на грип. Ще одна особливість штаму – важче хворіють діти.
Что настораживает, и молодых очень много болеет.
Що насторожує, і молодих багато хворіє, і дітей дуже багато. У них найчастіше більш виражені прояви. Важчий перебіг став у дітей раннього віку, до року. Ми бачимо зростання госпіталізацій дуже виражено серед підлітків, серед дітей до року.
Дитяча статистика підтверджується і в Придністров'ї. У Бендерах знову розгорнули госпіталь для дітей. Зараз тут понад 40 пацієнтів. Загалом у республіці в коронацентрах 75 дітей.
У нас на сегодняшний день открыто
У нас на сьогодні відкрито та функціонує 8 госпіталів, розгорнуто 1374 ліжка. Минулого тижня ми відкрили три інфекційні центри на базі госпіталю ветеранів, дитячий шпиталь на базі Бендерського центру матері та дитини. І з урахуванням захворюваності серед пацієнтів із психічними захворюваннями відкрито 50 ліжок на базі республіканської психіатричної лікарні.
Штам офіційно у сусідів. У нас поки що не підтвердили, але за короткий час різке зростання хворих, тож відкривають нові коронацентри.
Боротьба з коронавірусом – одне з головних завдань медицини від президента. Омікрон не залишає вибору і диктує свій порядок денний. Лікування у шпиталях за рахунок бюджету. І це не все. Ще одне доручення – програма реабілітації після ковіду. Цього року має запрацювати.
Коронавирус дает осложнения.
Коронавірус дає ускладнення на серцево-судинну систему, на суглоби, інші внутрішні органи. Я ставив завдання розробити програму реабілітації людей після перенесеної коронавірусної інфекції. Особливо це стосується тих, хто був у реанімації. За великим рахунком, тим, хто був у важкому стані, ми маємо їм запропонувати путівки або в Дністровські зорі, або, відповідно, в санаторій Дністер. Якась квота має бути на них поширена за рахунок бюджету. І, звичайно, там мають працювати комплексні програми, які працюють на реабілітацію осіб із перенесеною коронавірусною інфекцією.
Не про корону: у Придністров'ї з'явиться кардіоцентр. Поки що пацієнтів із захворюванням серця возять у Кишинів. Оплачує усе бюджет.
Это, в принципе, работа налажена.
Ця робота налагоджена, проте краще, якщо всі ці операції ми проводили б у Тирасполі. На сьогодні інвестор є, робляться ремонти, тому прошу це питання з контролю не спускати. Також продовжити реалізацію програми лікування хворих за межами Придністров'я, у тому числі серцево-судинних захворювань. Реально ми рятуємо сотні людей завдяки цій програмі.
А ще в Тирасполі почнуть проводити операції з ендопротезування колінних суглобів. Теж завдання від президента. Торік у РКЛ освоїли такі самі операції на кульшових суглобах. Купили обладнання, підготували спеціалістів. Оперують успішно. Настав час розширювати можливості хірургії. Продовжить ремонти у медицині ще один акцент від президента – кадри. Кваліфікацію важливо підвищувати у республіці та поза її межами. Знову йдемо в онлайн. Захворюваність у республіці зростає. Із четверга на дистанційку переходять студенти. Рішення оперштабу. На ньому зазначалось все більше випадків коронавірусу у вузах, коледжах та училищах. Школи та дитячі садки поки що працюють, як і раніше.
Что касается школ, детских садов.
Щодо шкіл та дитсадків хочу націлити глав адміністрації та міністра освіти на, по-перше, дотримання всіх форм дезінфекції, протипандемійних заходів, маскового режиму з боку обслуговуючого персоналу та викладачів. По-друге, неухильне виведення на віддалену форму навчання класів, де хворіє хоча б один учень. І якщо один учень або у групі одна дитина захворіла, дана група або клас негайно переводиться на віддалену форму навчання, на карантин на 2 тижні.
Ще одне рішення штабу – віддалена робота для підприємств. До половини працівників рекомендують переводити на дистанційну роботу. Плюс під забороною будь-які конференції та наради. Все лише онлайн. Довгоочікуване повернення: автівки на придністровських номерах почали повертатися додому. Розлука тривала з вересня, коли Україна заборонила в'їзд для автомобілів із нашими номерами.
Пункт пропуску Кучурган-Первомайськ. Вперше за довгий час з боку України їдуть машини із нашим прапором на номерах. Олександр серед перших свою «Тойоту» не бачив 2 місяці. Чоловік наприкінці серпня поїхав до родичів, гостював до зими, потім вирішив повернутись.
Пытался заехать, сказали.
Намагався заїхати, сказали, закрито кордон. Із придністровськими номерами не пускають. Поставив у Одесі на стоянку і вже планував здавати на металобрухт.
Олександр уже зневірився і раптом новина – машину можна забрати. Думав, цього вже не станеться.
Конечно, на душе радостно.
Звичайно, на душі радісно. Тепер я вже спокійний, все гаразд.
24 января этого года.
З 24 січня цього року з 0 годин Державна прикордонна служба України почала пропускати транспортні засоби придністровської реєстрації. Близько 30 транспортних засобів уже перетнуло державний кордон з боку України.
По общению с гражданами было выявлено, что
Зі спілкування з громадянами відомо, що будь-яких перешкод за переміщенням території України та з території України не було. Все проходить у спокійному режимі. На даний момент жодних ексцесів не було.
Санкції для авто на наші номери Україна ввела з 1 вересня. Наразі на місяць дозволили транзит. Ще до 1 квітня можна забрати своє авто із самої України.
Привітання приймають студенти. Сьогодні їх головне свято. Традиція йде з дати заснування Московського університету імені Ломоносова у січні 1755 року. День студентства, хоч і не офіційне свято, але вважається всенародним, оскільки весела студентська пора була в житті чи не кожного. А у православних це ще й День Тетяни.
За традицією, День Тетяни розпочинається у головній обителі всіх студентів – Придністровському держуніверситеті. Рано вранці тут пройшов молебень. Це вже традиція. Сьогодні його провели не біля храму святої мучениці Тетяни, а на майданчику перед університетом.
Даруй чистоту тела и души, вдохни любовь к божественным истинам.
Сьогодні, забувши про пари та заліки, студенти святкують. Історія та традиції цього дня сягають корінням у 1755 рік, коли був створений Московський університет. Пізніше поряд освятять храм на честь святої мучениці Тетяни. З того часу вона вважається покровителькою студентів та педагогів.
Всегда мы говорим.
Завжди ми говоримо про те, що ми дійсно вуз російського зразка. Ми частина російського студентства, і цей день ми проводимо у взаємодії з нашими колегами та студентами з Російської Федерації. Виходить, що цей зв'язок єдиний, не розділяється, завжди відчувається не тільки в цей день, але й у всій нашій роботі.
День студента без великого розмаху, пандемія, а у багатьох сесія. Попри все, у плані відеоконференції вшанування студентів, волонтерська діяльність.
Студентам в этот день довольно приятно побыть вместе.
Студентам в цей день приємно побути разом, відчути єдність, що є ті, хто їх підтримує. Друзі, колеги, викладачі. Це досить приємно.
Студенчество – это прекрасное время.
Студентство – це прекрасний час, дивний час. Мої батьки завжди з теплотою згадують ці часи, завжди говорили: ти пам'ятатимеш цю прекрасну яскраву пору, і думаю, так і буде.
Студенти кажуть, щоб ці роки запам'яталися, потрібно присвятити себе університету, брати участь у всіх заходах і бути активними.
У рік охорони здоров'я у Дубосарах планують розпочати будівництво одразу двох спортивних об'єктів, двох спорткомплексів. Один для ігрових видів спорту, другий спеціалізований для занять людей з обмеженими можливостями здоров'я. Старт будівельних робіт у лютому.
Спортивний зал другої загальноосвітньої школи. Зранку тут уроки фізкультури. Після обіду тренуються вихованці вже спортивної школи номер 2. У ній понад 60 років розвивають футбол, волейбол, баскетбол. Досягнення є, а власного спортзалу все немає.
Давно назрел этот вопрос.
Давно назріло питання спортивного комплексу в Дубосарах, адже взимку наші вихованці з футболу, волейболу, баскетболу тренуються у маленьких залах міських шкіл. А це некомфортно, не вистачає місця для всієї групи, доводиться тренуватися частинами.
Ідея будівництва спорткомплексу в Дубосарах витала давно. У 2019-му навіть визначили місце – колишній дитсадок у центрі міста. 2020-го підготували проект, але втрутилася пандемія. Цього року спорткомплекс включили до програми фонду капвкладень. Початок великого будівництва навесні. Тендер на проведення робіт у лютому.
Объект достаточно сложный.
Об'єкт складний, він переходить на кілька років. Цього розпочнемо будівництво зали для ігрових видів спорту – футболу, волейболу, баскетболу. Завершення плануємо до кінця року. Далі почнемо другий зал для занять гімнастикою та адміністративний корпус.
Адміністративний корпус буде сполучною ланкою між двома спортзалами, усією інфраструктурою, а також готельними номерами для розміщення іногородніх спортсменів. Поруч басейн та школа олімпійського резерву з настільного тенісу. В результаті вийде Академія ігрових видів спорту. Для містян із обмеженими можливостями створять спеціалізований спортивний комплекс.
В прошлом году по поручению президента было приобретено здание.
Торік за дорученням президента було придбано приміщення. Воно розташовано на цокольному поверсі багатоповерхового будинку, площа 200 квадратних метрів. Дозволить розмістити усі тренажери. Найближчим часом проведемо тендери, визначимо підрядника.
Наш центр реабилитации.
Центр реабілітації призначений для дітей з обмеженими можливостями до 18 років. І залишилося відкритим питання, куди йти далі дітям. Завдяки держпідтримці цієї категорії людей планується відкрити спортзал. І це чудово. Вони будуть зміцнювати своє здоров'я і просто спілкуватися або займатися професійно спортом.
Новий спорткомплекс буде оснащений пандусами та зручними під'їздами до спортивних снарядів. Займатися в ньому зможуть усі охочі.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.